Також по Samsung є модель S10. Ось тут легкі потертості є, але незначні. Так, телефон практично ідеальний по стану. Немає ніяких дефектів. Type-C роз'єм на зарядку, також має роз'єм на наушники 3,5. По екрану взагалі нюансів немає ніяких. Працює досить гарно, швиденько телефон повністю оновлений. Так, зараз покажу інформацію. Чистий, без різних аккаунтів. Оригінал, не запитуйте, чи копія, чи репліка, можливо. Підтримує всі українські сім-карти. S10 на 12 Android. По пам'яті він має 8 ГБ оперативної пам'яті і пам'ять телефону 128 ГБ. Покажу ще камеру. Ну, тут крута камера, як передня, так і задня. Досить гарно показує, багато має кольорів. В комплекті йде телефон, до речі, є ще у біленькому кольорі. Ціна 6 тисяч гривень. Теж ідеальний, як білий, так і чорний. Йдуть в комплекті ось такий Type-C шнурочок магнітний, зарядний блок та комплект серветка і скрепочка. Для замовлення пишіть у повідомлення, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.